Вперше палимо підвісний дизайнерський камін центральний. Радий, як та маленька дитина новій іграшці. Дивіться, який крутий. Скільки він у нас десь в діаметрі? 80 чи метр?
Ні, 80 вроде.
80 в діаметрі. Отакий от він підвішаний на такій от крутій терасі. Тераса будинку. Рушт, шибер. Мега ефективно горить, дуже випромінює багато інфрачервоного тепла і дуже гарне дизайнерське горіння. Дизайн горіння самого вогню.
Технологічно дуже гарно виконаний.
Да.
Ми зробили дистанцію між дном і руштом для того, щоб повітря проходило під дровами і дрова якісно горіли. Зроблений дефлектор, щоб вогонь сповільнити. Він під час горіння, навіть шибер, коли зачинений, на початку розпалу, всі завіхрення проходять внутрь труби, тобто задимлення взагалі немає. Вузол проходу зробили супер якісний. Масло масляне, як говорять. І от перший розпал, задоволені супер.
Просто ідеально. Звертайтесь в компанію West Fireplace, місто Вінниця, вулиця Магістратська, 156А, і ми вам спроєктуємо, продамо і змонтуємо такого красення.